Вона йшла додому, а опинилася в полоні ґвалтівника. Учорашній вечір обернувся для черкащанки страшною пригодою. Дівчину схопив та зґвалтував нетверезий чоловік. Рятували жертву черкаські полісмени. Наші кореспонденти знають більше.
Вдень тихий і спокійний, напередодні вночі це перехрестя стало місцем гучного злочину. Прямо тут чолов'яга на підпитку накинувся на молоду дівчину. Наказав їй мовчати та пригрозив фізичною розправою. Врятував дівчину випадковий перехожий, той забачив неладне та викликав поліцію. Ґвалтівника правоохоронці затримали на гарячому.
На місце виклику було прибуто за 1,5 хвилини. Інформація підтвердилася. Ґвалтівника було затримано та доставлено до Черкаського відділу Національної поліції.
Нападником виявився 46-річний миколаївець. У Черкаси, каже, приїхав у справах. Закінчувати їх заходився у місцевому барі.
Не помню, я выпил, не помню, что делал.
Ви взагалі нічого не пам'ятаєте?
Вообще ничего.
Ґвалтівнику правоохоронці оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Після слідчих дій йому світить до 10 років за ґратами. Олена Берестенко, Катерина Ковбій, ВІККА Новини.